Всім привіт! Ви на каналі Чикен двадцять сім К. І сьогодні я буду відкривати два, три фінбокса. Я не удержався та один відкрив. То в ньому були бульбашки, татуїровки та шарик.
Давай дивитися, що там ще є.
Давайте дивитися, що в інших.
Fun Box із Аврори. Відкриваємо. Ось такі бульбашки мильні. Кстати, дуже класні бульбашки. Ми їх дули, вони добре піняться. Дуже класні. Такі з них класні бульбашки виходять і дуже багато.
Так.
Що тут знов якийсь шарик, кулька така, срібна якась.
Шар. Шарик. Кулька.
Тепер так, що там з, з другого боку? Так. А, це просто така, а, це сріб, срібна зірочка.
Бульбашки. Татушки.
Ну, до речі, це непогана кулька.
І ще татушки. І надувати.
Ага, знов, знов те саме, знов те саме. Знову бульбашки, знову якісь тут наклейки чи татушки.
Та остання.
По-моєму, тут одинакове все наповнення, тільки різні кульки.
Так те саме зараз.
На, подивися, дитино, подивися на наклейки ці. Вони все одно всі одинакові, причому навіть одні ті самі попадаються.
Мам, це татуїровка.
Що там? Що там? Що там? О, що це за мордашка така? О, це вже хоч більша кулька така. Трошки більше. Єнот.
В кадр не поміщається.
Ха-ха.
Я зараз покажу сюди.
Поміщається, поміщається, все видно, все видно. Ось такий єнот.
Так.
Величенький, до речі, да? Ось такі.
Те ж саме.
Оце вже
Нові, нові, нове!
інші наклейки.
Це татушки.
А, це татушки, так?
Кстати, який світиться в темряві, а я...
А бульбашки ті самі. Так. Татушки світяться?
Ага, я якісь. А якісь просто татушки, як татушки.
Ну,
Наприклад, я дивився і ця світилася.
світилася.
Так, ця татушка.
Угу. Ну, які тут могли бути ще подарунки?
Ну і це.
Ну, вони нам не попалися. Планшета не попалось, PlayStation немає, карток немає від Аврори, фігурок колекційних немає. І річного запасу какао у нас немає.
Ну зато у, у нас буде ку...
У нас попадається одне й те саме.
Ну зате у мене появилася куча бульбашок.
Ми вже купляли такий бокс. Ну, тепер на, на наших прогулянках нам буде не сумно, так?
І на... це мій найбільший шарик.
Ну, так, надуємо.
І всім пока! До побачення.
Ставте лайки, підписуйтесь, не лінуйтеся.
Так.
Лайки вам не важко, а нам приємно.
І ще Так.
Так, так, ну все ж, така була розпаковочка з Аврори.
Ні, стійте. І ще я хотів кое-що сказати. Відео зараз буде виходити дуже рідко, бо я буквально не знаю, що с- знімати.
Так, треба нам ідеї. Нас покинула муза Медуза.
Дуже много ідей.
Нам потрібні нові ідеї. Ну що ж, будемо чекати, доки до нас прийде муза. На цій веселій ноті.
І всім до побачення, до зустрічі у слідчому відео.
До побачення.
І до побачення від єнотика.
Goodbye. Так, goodbye. Хоч лайком поставте, підбадьорте нас.
Так. Не ну.